Пригоди малого маломиша. Привіт! Мене звати Маломиш. Я маленьке мишенятко, і я дуже знаменитий. Маму мою звуть Сірошкурка. Вона вміє з вати та пуху будувати для мишенят тепле гніздечко, у якому так м'яко і затишно. А це поряд із нею мій тато Буровус. У нього такі гострі зуби, що він може прогризати будь-що. Він робить нам широкі ходи з нірки, у які може пролізти що завгодно, від кружальця ковбаски до величезної скоринки хліба. А це мої братики та сестрички. Білоніс, білохвіст та пістрявий, чорноспинка, дрябка та чорнолапка. А у мене в лапках олівці, у кожній по одному. Поки молодші бавляться, я пишу про наше життя. Ось тут залишки обіду, шматочки котлетки, недогризок шинки, сальна свічка та трохи ковбаси. Будинок, у якому ми живемо, з цегли, він дуже старий і темний, зате міцний і теплий. Одного разу батьки пішли добувати їжу, а ми спали у своєму великому ліжку. Ми прокинулись, а немає нікого, і їсти нема чого. Як ми злякалися, ми почали плакати і піщати. Але я не розгубився. Як найстарший, я витер усім носи і сказав: не плачте, я виберусь назовні і пошукаю маму з татом. А ще пошукаю якоїсь їжі, і ви не залишитесь голодними. Але як вийти? Вихід з нирки так високо. Ну ж бо, командую я, ставайте всі один на одного. Так я й вибрався. Я вперше в житті вийшов з дому. Як світло і як незвично. Раптом на мене налетіло чудовисько. Воно штовхнуло мене в спину гострими зубами, і я полетів шкереберть. Але я не злякався. Я завжди готовий до бою. Ану, давай поборемося. Мабуть, чудовисько побачило мої гострі зуби і втекло.
Я тихенько пішов далі, як раптом. Велетень так близько. Я перелякався, пискнув, а велетень став на чотири лапи і заревів. Мамо, тато! Я до стіни. Стіна похитнулась, і з'явився ще один велетень, ще більший, це велетка. Зараз мене спіймають та з'їдять. І я побіг так швидко, як тільки міг. Раптом бачу, висить шкура, а в шкурі нора. Я заскочив у ту нору та як покотився донизу. Падав, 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 поки не впав у яму. Подряпався об якісь железяки та дровиняки. Боляче, я відгриз шматочок ганчірки і замотав ним подряпину на лапці. Аж раптом, що це? Землетрус! Яма захиталась, я в ній захитався, залізяки захиталися, дровиняки теж. А тоді ще гірше. Зверху опустилося щось, притиснуло мою ганчірку до залізяки і потягнуло вгору. Я заверещав, хотів кусатися, аж бачу, навколо мене ще велетні. Кричать і волоссям трусять. Я стрибнув та впав в кошик. Тут є де сховатися. А скільки тут всього смачного! І ковбаса, і сир, і сало. Наївся я, трохи задрімав. Знову землетрус. Захиталися ковбаса і сало, мабуть, пора тікати звідси. Вибрався я, скочив на землю, дивлюся, де це я? Стоять уздовж стіни полиці, а на них страшенні потвори, і всі на мене дивляться. Раптом одна з цих потвор покотилася на мене у рожевій сукні, на колесах, страшна. Треба тікати. Забіг я на гірку, послизнувся та й покотився вниз. А за мною хтось страшний іде, зараз мене розчавить. Я вбік, а там куля задирака. Ох, і побилися ми з нею. Я вдарив раз, а вона мене по носі бах! Я її лапою трісь, а вона мене по спині торох. Ох, треба тікати від такого супротивника.
Тут я дивлюся, наді мною висить та вишкіряється якийсь вирлоокий кривляка. Невже знов доведеться битися? Я розгнівався, хотів стрибнути на нього, але не дострибнув і впав у димар. Куди це я потрапив? Яка затішна кімнатка. Побачив м'яке ліжечко і вирішив трохи відпочити. Спав я довго, мабуть, 100 годин. Сплю і бачу, стоять над моєю порожньою подушкою білохвісти з чорнолапкою та гірко плачуть. Я закричав спросоння: «Не плачте, я живий!» Та впав із ліжечка. Підвівся, огледівся, бачу шафа, а в ній повнісінько різного вбрання. Тут тобі і сукні барвисті, і штани з лямками. Вдягнув я штанці, подивився на себе у дзеркало. Бач, який красень! А непоганий будинок у мене. На столі обід, мабуть, чекали на мене, підготувалися. Раптом у вікно залетіло ще одно чудовисько. Розчепиріло крила, дерчить. Хотів я схопити це чудовисько, скочив на стіл, перекинув вазони з квіткою. А чудовисько зачепилося за лямки та й здерло з мене штанці. І знову землетрус ходором заходив мій будинок, усе посипалося, стіни тріщать, меблі по хаті літають і мене по спині б'ють. Потім стало темно. А потім будинок знову захитало, загойдало і понесло хто зна куди. Що тепер на мене чекає? А тоді щось зашаруділо. Дах злетів геть, сонце увірвалося всередину, а разом із ним до мене полізла здоровенна велетенська лапа. Не став я чекати, поки мене спіймають. Пискнув та й вискочив у вікно. Полетів сторчголов і побачив перед собою незнайоме маленьке мишеня, що лежало серед драних пелюшок і гірко-гірко плакало. «Що з тобою?» – запитав я його. «Вусате страховисько утягло мою маму й брата. Мені дуже страшно самому». «Не плач, ходімо зі мною».
А куди ти йдеш? Запитало мене мишеня. Я теж шукаю свою маму. А ще я заблукав і не знаю, де мій дім. Але нічого, я обов'язково все знайду, ми з тобою не пропадемо. Яка ж це була складна подорож. Скрізь високі обриви та скелі, по яких так важко спускатися. Раптом назустріч нам вискочив якийсь рудий волохатий стовбур. Він нас ледве не вбив. А ще зверху щось ллється та падає, щось кругле, тверде та холодне. І взагалі дуже холодно, і скрізь багато води. Тут я побачив густий ліс із різнокольорових стовбурів. Не бійся, закричав я мишеняті. Ці велетні, нам треба пройти крізь цей рухливий ліс. Не відставай від мене. Я збагнув, що велетні можуть нас кудись відвести, і ми видерлися на стовбури. Аж раптом почувся крик: «Миша, миша!» І стовбури почали рухатися ще швидше, а ми вчепилися в них щосили, щоб не впасти. Тільки ми так і не втрималися, впали на землю. Я підхопив мишеня на спину і побіг, а велетні за нами. Я побачив укриття і стрибнув у нього. Думав, що добре сховався, але ні. Якась велетка схопила наше укриття, підняла його у повітря. Нам знову треба тікати. Я спустив малюка по своєму хвосту, як акробата по канату. Ми приземлилися на якусь споруду. Тільки вона виявилася дуже хиткою, одразу розсипалася на шматки. Не встигли ми отямитися, як опинилися у пастці. Нам кінець, що ж тепер буде? Велетні стоять навколо нашої в'язниці, кричать, регочуть, сують нам їжу. 2 години стояли, поки їм не набридло. Нарешті й тиша, і можна поспати. Стемніло. Ми прокинулися, і я оглянув наше помешкання. Еге, ми тут не самі. Поруч стоїть ще одна клітка, а в ній якийсь пухнастий звір. Сидить, тремтить і жує травичку. Гей, допоможіть нам звідси втекти, будь ласка, попросив я його. Навіщо вам звідси тікати, відповів звір. Це дитсадок, тут годують і не ображають. Подивіться, скільки нас тут. І дійсно, я подивився в інший бік і побачив підводний ліс за склом, а в ньому товстий круглий звір плаває. Допоможіть нам, закричав я йому. Але звір нічого не відповів. Він випустив із рота бульбашку, відвернувся і поплив геть.
Я подивився вгору, там ще одна квартира, а в ній барвисте звірятко стрибає. Допоможіть, врятуйте нас, звернувся я до нього. А звірятко примжмурилось і цвірінькнуло. Помовч, чив-чив, стережись, кіт поруч. Я озирнувся і побачив здоровенне руде котисько, що підкралося до нас. Воно вигнуло спину дугою та як стрибне на нашу клітку. Тільки невдало, ха-ха, котяча лапа застрягла, а прути клітки розігнулися, і маленьке мишеня вистрибнуло назовні. Тільки мені не пощастило. Я впав на спину, а наді мною нависла волохата позориста лапа. Це кінець, подумав я, аж раптом я почув шепіт. Маломише, синку! Я озирнувся, а переді мною моя мама. Вона перегризає прутики клітки. Я вільний, я вибіг і обійняв свою маму. Поспіши, говорить вона мені, кіт може вирватися. І ми побігли втрьох щодуху. Нарешті ми в безпеці. Мама обійняла маленьке мишеня. Цей малий врятував мене, маломише. Якби він мене не погукав, я б тебе не знайшла. Цей малий врятував тебе, маломише. Якби він мене не погукав, я б тебе не знайшла. Будеш моїм синочком? Запитала вона мишенятко. Так, мамо, відповіло воно. І от ми нарешті вдома. Як тут гарно! Усі разом, скільки всього смачного! Я їв і розповідав про свої пригоди. І це був найщасливіший день у моєму житті.